Коли світ звужується і все здається надто гучним, дихання допоможе повернутися. Ця практика створена для моментів гострої паніки, щоб повернути ясність і контроль. Покладіть одну руку на серце, іншу на живіт. Дивіться на один предмет перед собою весь цей час. Отже, вдих буде на рахунок 3, затримка і видих на рахунок 6. Розпочинаємо. Вдих, 2, 3, затримка, видих, 2, 3, 4, 5, 6, вдих, 2, 3, затримка, видих, 3, 4, 5, вдих, раз, 2, 3, затримка, видих, 2, 3, 4, 5, 6. Другий раз, вдих, затримка, видих. Ще раз вдих, затримка, видих, 4, 5, 6. Останній раз. Вдих, 3, затримка, видих, 3, 4, 5, 6. Тепер подивіться на 5 предметів, які бачите перед собою навколо. Назвіть їх вголос. 4 звуки, які чуєте. 3 поверхні, які відчуваєте тілом. 2 запахи. Одна фраза для себе. Ти тут. Ти вже спокійний. Ти в тілі і ти дихаєш. Це вже перемога.